Хочеш дізнатися про мої сни? Закриваючи очі, я спостерігала за зірками. Лише зірки знають, куди їм іти. На гарячих пісках, де змії гойдаються весело, шляху не втратила, хоча й було нелегко. Пусто. Чорна стріла, холодна пора на порозі. Сонце в очах, як вогонь, мідь кипляча у серці. Народи мій обдурений, діти помилені. Як багато їм треба забути. Чуєш, як крила свистять, розірвавшись об вітер? Бачиш, як люди спішать по бруківці назустріч останньому дню? Пам'ятаєш, як ти після кожної зради від Господа Бога почути хочеш? Та телестай, борг твій сплачено. Не чуєш. Стихло небо, сурма не кличе. Хочеш дізнатися, як я живу у ці дні? Розплющ очі, занурися ти в думи мої. Вони одні. Коли, не витримавши миру, два світи зійшлися на смерть воєдинно. Небо бризкає кривавим дощем. Двері смерті відчинено. Я називаю тебе. Ти готовий? Ходімо.